Куштуємо солодощі з Аврори до Дня закоханих. Почнемо з ось таких цукерочок. Упаковка супер. Червоне серце в нас з банановим смаком. І це в нас кокосова стружка в шоколаді, яка має банановий присмак. І вони виявились дуже смачні. І начинка, і шоколад дуже приємні. сто відсотків можете брати на подарунок. А у нас є ще біле серденько. Ті ж самі цукерки, але без ароматизаторів. І вони просто ідентичні баунті. А далі маємо маршмеллоу на паличці. Виглядають дуже мило, а пахнуть ще краще. Неймовірно полуничний запах. І смакують вони теж дуже полунично. Це найсмачніше маршмеллоу, яке я коли-небудь куштувала. Це точно сто з десяти. І в мене тут ще одне маршмеллоу. Взяла його, тому що воно теж з серденьками. Тут вже нема нічого незвичайного, але воно попадає в категорію смачного маршмеллоу. А ця штука хоч і не попадає в тему дня всіх закоханих, але мені стало дуже цікаво. В одній половинці знайшла щось незрозуміле, а от в другій вже була шоколадна паста. І, як на мене, не дуже смачна. А от з другої половинки, виявилось, можна зібрати маленького чоловічка. І мені попалась маленька злюка, прям як я. Загалом більшість солодощів мені сподобалось. А поки до зустрічі і цьом!